Всім доброго здоров'я! Хотів би запропонувати перегляд такого відео, як я буду встановлювати замки на гаражні ворота. Отже, є в мене ось такі от два замки. Один трошки більших розмірів. Тут була прикручена планка, я її просто підкрутив. Я цей замок буду встановлювати внизу і без цієї планки. Ну і цей в мене піде наверх. Тут планка не знімна, я його мушу ставити із планкою. Ну, у мене щілина між дверима дозволяє, тому буду ставити. Отже, розмітив нижній замок і верхній. Зараз накірню і буду сверлити отвори. Отже, замки я буду ставити яким чином? Я буду сверлити отвори під верхній і нижній, а тут просто проріжу. І тут таким же чином. Ось так от розмітив і накірнив. І тут також. Можна прямо вирізати болгаркою, але в мене є сверла таких великих розмірів, і я буду висверлювати.
Ось так я посверлив отвори такими великими сверлами внизу вісімнадцяткою, вверху двадцяткою. І зараз по лінії буду просто прорізати болгаркою. Так, прорізав. Ось такі вийшли отвори в кутнику. А пізніше ось таким от зачисним кругом зберу оці кутики, ну і зачищу. І так, прошліфував болгарочкою на верхній і на нижній замок. Е, тут та, в замочку є такі закльопочки. Я під них чуть-чуть підібрав круглим напильничком, тут видно. Так, ось так от він буде заходити. О. О. З цієї сторони краще видно. Як бачите, зійшло з мітками тими, що я малював. Все підійшло. І з цієї сторони ось так. І нижній замок. Нижній замок у мене буде стояти ось так. Ось так підійшли отвори. Зараз висверлю отвори на кріплення нижнього замка і верхнього. Хотів ще сказати, що я не даю ніяких відеоуроків на своїх відео. Я просто показую, як робив я. Дивіться, переглядайте мої, мій варіант, інші варіанти. Ну і робіть, щоб було гарно, красиво, щоб пізніше було не встидно за свою роботу. Ось так відзначаю отвори шилом.
І так просверлив отвори трієчкою сверлом. Посередині трошки більші, там де зубчик заходить ключа. І посередині. І зараз проріжу болгаркою з одної і з іншої сторони.
Ну от, щілину на ключ прорізав. Е, зараз помащу літолом замок, верх і низ замка, і е, помічу на іншій дверці, і таким же чином, як на цій, просверлю отвори та проріжу болгаркою, щоб проходив замок.
Ось так.
Ось видно мітки. Зараз накірню і вперед.
Знайшов два шматки чотирьохміліметрової бляхи. Буду укріплювати замки, щоб їх не вирвали, не виламали.
Приварив два шматки кутника до бляхи, висверлив отвір під ключ і на верхній замок ось такий додатковий захист проти взлому. Е, приварю його до дверей, ну і буде, буде служити, буде все ж таки надійніше. Ну, на нижній замок також зробив таке от кріплення проти взлому. Тільки приварив не два кутничка, а дві тежки, щоб до них ще можна було е, зробити ручку із середини, щоб закривати двері. Ну і такі ось кутнички на іншу сторону воріт, також проти злому. Всім дякую за перегляд. Заходьте на мій блог, підписуйтесь на канал YouTube. Бажаю всім доброго здоров'я.